До моменту, який підкорив українські соцмережі, Дональд Трамп розповів, як Меланія, його дружина і перша леді, реагує на так звані чудові розмови з російським диктатором Володимиром Путіним. Слухаємо.
My conversations with him are always very pleasant.
Мої розмови з ним завжди дуже приємні.
I said, isn't that a lovely conversation?
Я кажу, і хіба це не чудова розмова, а потім тієї ж ночі вибухають ракети.
And then the missiles go off that night.
Я йду додому, кажу першій леді, я сьогодні розмовляв з Владіміром, у нас була чудова розмова.
I go home, I tell the First Lady, you know, I spoke with Vladimir today. We had a wonderful conversation.
А вона каже, о, справді? Щойно вдарили по ще одному місту.
He said, oh, really? Uh, another city was just hit.
Тож Путін, я не хочу сказати, що він вбивця, але він жорсткий хлопець.
So it's, look, he's, uh, I don't want to say he's an assassin, but he's a tough guy.
Це було доведено роками. Він обдурив багатьох людей.
He's proven over the years. He's fooled a lot of people. He fooled Bush. He fooled a lot of people.
Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена.
He fooled Clinton, Bush, Obama, Biden.
Але мене він не обдурить.
He didn't fool me. But what I
Тож користувачі українських соцмереж уже жартома приписали Меланію до прихильниць України. Зараз з вами м, деякі е, пости із цієї реакції зможемо бачити на екрані. А я ж тим часом розповім про те, що видання «Times» назвало першу леді США несподіваною союзницею України, адже попри формальний статус вона залишається одним із найвпливовіших голосів у близькому колі президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні. Журналісти звертають увагу, що Меланія, уродженка Словенії, колишньої Югославії, має глибоке особисте розуміння загроз, які несе агресивна політика Москви. Це, ймовірно, і могло сформувати ось таку її позицію на користь України. Авторка біографії Меланії Мері Джордан зазначає, це зовсім не дивно, враховуючи, що вона виросла в Україні, яка не любить Росію. У неї більше досвіду, ніж у багатьох людей у кабінеті міністрів у спробах донести свою точку зору. Я ж нагадаю, президент Дональд Трамп у понеділок оголосив про кілька кроків, спрямованих на тиск на Росію з метою припинення війни в Україні, включаючи постачання нової зброї Києву і погрози економічними санкціями Москві, якщо мир не буде досягнуто протягом п'ятдесяти днів, оскільки він дедалі більше розчаровується у своєму російському колезі. У сукупності ці кроки являють собою суттєво новий підхід до конфлікту, від якого Трамп намагався дистанціюватися з моменту вступу на посаду у січні. Зокрема, Трамп заявив про готовність надати Києву нові установки «Петріот». Ця американська система П П О показала свою високу ефективність під час війни в Україні. І ось напередодні, під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте, Трамп оголосив нові поставки «Петріотів» до України.
Це патріоти. Це всі вони. Це повне доповнення до батарей. Ну, ми отримаємо їх дуже скоро, протягом кількох днів, тому що кілька країн, які мають патріоти, збираються замінити їх, і ми замінимо патріоти тими, що в них є, і будемо координувати дії з НАТО.
І отут не зовсім ясно, що таке доповнення до батарей. Я нагадаю, що йшлося напередодні теж від Дональда Трампа про сімнадцять, але одиниць, батарей чи ракет, ну, можливо, будемо мати роз'яснення згодом, бо, наприклад, у Пентагоні журналістам сказали звернутися до Білого дому, а в Білому домі поки не коментували. План, який президент оприлюднив у понеділок, згідно з яким європейські країни купуватимуть американську зброю, а потім передадуть її Україні, обговорювався вже кілька місяців з тих пір, як Трамп переміг на виборах минулого року, і європейські чиновники швидко почали обговорювати шляхи підтримки поставок американської зброї до України за лідера, який пообіцяв припинити підтримку з боку Америки. Вісім місяців по тому президент оголосив про цей план під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в овальному кабінеті. Президент також визначив новий термін для Росії, погрожуючи торговельними наслідками, якщо мирна угода з Україною не буде досягнута упродовж п'ятдесяти днів. Ми запровадимо дуже суворі тарифи, якщо не укладемо угоду протягом півсотні днів, заявив Трамп. Тарифи приблизно на рівні ста відсотків. Це, мабуть, вторинні тарифи. Ви знаєте, що це означає. Я використовую торгівлю для багатьох речей, сказав Трамп, але вона чудово підходить для врегулювання воєн. Посадовець Білого дому пояснив Сі Ен Ен, що коли президент говорив про вторинні тарифи, то мав на увазі стовідсоткові тарифи на Росію та вторинні санкції проти інших країн, які купують російську нафту. США ведуть дуже мало торгівлі з Росією, що робить вторинні санкції потенційно найгострішими.
Забезпечення більшої кількості батарей «Петріот» – це велика перемога для України. Загроза втрати доступу до цих систем протиповітряної оборони вже давно є однією з найбільших турбот України, оскільки вони відіграють ключову роль у захисті життя мільйонів українських мирних жителів. За словами чиновників, рішення Трампа щодо озброєння має багатогранне обґрунтування. Продаючи зброю європейським країнам, а не передаючи її самій Україні, Трамп сподівається захистити себе від політичної критики щодо того, що він скасовує передвиборчу обіцянку зменшити роль Сполучених Штатів у багаторічній війні.
На думку деяких американських чиновників, надання Україні значного збільшення постачання нової зброї може послати Москві сигнал про те, що Трамп серйозно налаштований щодо свого розчарування Путіним, якого лідер США минулого тижня звинуватив у поширенні нісенітниць. Він серйозно розчарований Путіним, сказав американський чиновник на умовах анонімності. Він хоче показати, що серйозно налаштований і припинити війну, і, можливо, це покаже Путіну, що настав час розпочати переговори. Президент США Дональд Трамп також розглядав можливість відправки Україні крилатих ракет «Томагавк». Їх поки що немає у переліку поставок, але це озброєння можуть включити пізніше. Про це пише The Washington Post із посиланням На власні джерела. Джерело, причетне до ухвалення рішення, повідомило, що, ймовірно, пакет включатиме і дозвіл на використання вісімнадцяти ракет «Атакамс» великої дальності, які зараз перебувають у розпорядженні України на повній дальності у триста кілометрів. Вони не досягнуть аж до Москви чи Петербурга, але вразять військові бази, аеродроми та склади постачання глибоко всередині Росії, які зараз перебувають поза межами досяжності. Пакет може також включати більше «Атакамс». Протягом місяців представники Пентагону закликали до глибших ударів по Росії з використанням систем «Атакамс». Щоразу, коли ліміт дальності збільшувався, росіяни просто переміщували свої літаки та інше обладнання поза межі досяжності українців. Тепер це буде складніше. Трамп також розглядав можливість відправки крилатих ракет «Томагавк», тієї ж зброї, яку було випущено проти іранських цілей минулого місяця. Якщо їх запустити з України, вони можуть вразити Москву та Санкт-Петербург. І це питання обговорювалося ще в п'ятницю. Але томагавки наразі виключені зі списку поставок. Їх можуть розгорнути пізніше, якщо Трамп захоче ще більше важелів впливу.
Джерело видання повідомило також, що рішучість Трампа тиснути на Путіна прозвучала минулого тижня під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Трамп запитав Зеленського, чому той не вдарив по Москві. «Ми можемо, якщо ви дасте нам зброю», – сказав Зеленський. Трамп сказав, що Україні потрібно посилити тиск на Путіна, не лише на Москву, а й на Санкт-Петербург.